Отже, наша клієнтка, мама нареченої, і її запитом був чорний костюм, але з вау-ефектом. Із тканин ми зупинилися на щільному креповому шовку. В якості акценту обрали сітку з жуками з бісеру із колекції McQueen. Усі матеріали були привезені з Італії. Ми використали дизайнерський прийом для того, щоб розмістити їх у правильному розташуванні. Запит у нас був саме на симетрію, і, в принципі, ось що в нас вийшло. У дизайні ми вирішили використати техніку вирізання кожного окремого елементу для того, щоб розташувати їх у бажаній траєкторії. Саме такий прийом дозволив нам зробити акцент на бажаних пропорціях. На примірці нам захотілося зробити жуків більш живими, а їх розташування більш асиметричним. Адже що саме вам подобається, стає на сто відсотків зрозумілим тільки тоді, коли ви дивитесь на себе в дзеркало. Кожен елемент було прошито вручну, але саме завдяки великій кількості ручної роботи нам вдалося створити дійсно ефектний та вишуканий виріб. Тож чекаємо вас для реалізації ваших творчих задумів у нас в ательє. До зустрічі!